Від краси світанків прифронтової Харківщини важко відірвати погляд. Та мальовничі пейзажі невдовзі змінюють суворі реалії зимових доріг, чи скоріше сніжних колій, якими бійці дістаються до позицій. Хоча от наш сьогоднішній провідник, воїн сорок восьмої окремої артилерійської бригади на ім'я Святослав, навпаки, налаштований позитивно. Каже, весною та осінню дорога набагато гірша.
Це ще не самі гірші дороги, по яких я їжджу. Бо грязюкою ями затягує водою.
А зараз слизько, та?
Да. А так снігом трохи хоч ямки вирівняло. Бо були такі ями, що і машину можна втопити.
На щастя, водійська майстерність Святослава на рівні, тож ми без позаштатних ситуацій дісталися до позиції наших сьогоднішніх героїв. Вітаємо. Їх троє – бійці на позивні «Сімка», «Стетхем» та «Технік». Разом вони – екіпаж розвідувального дрону літакового типу «Шарк». І зараз вони покажуть майстер-клас з підготовки цієї пташки до польоту. Для початку треба налаштувати зв'язок.
Антенну підняв.
Плюс чекаємо, плюс чекаємо.
Перевірка антенного трекеру. Норма. Супутники норма. Зв'язок норма.
Далі можна виносити борт на вулицю. Поки пілот на робочому місці перевіряє усі показники, командир екіпажу з інженером деталь за деталлю збирають «Шарк» у бойове положення.
Борт заживив.
Плюс чекаємо, чекаємо.
Наступним кроком борт переносять на катапульту. Обов'язковий момент – перевірка справності усіх систем керування.
Перевірка рульових.
Правий верх, лівий низ. Правий верх, лівий низ. Рівно.
І, звісно, тестовий запуск двигуна. Після чого Б П Л А вирушає у свою чергову місію – шукати рашистів.
Пуск. Пуск! Пуск! Борт в небі.
Далі «Шарк» набирає висоту та починає пошук ворожих позицій на південно-слобожанському напрямку. Для артилерійської бригади власні очі в небі – обов'язковий і надважливий елемент. Адже ці літаки завдяки дальності польоту та якості камери аж з тридцятикратним оптичним збільшенням можуть знайти ворожих гармашів у глибокому тилу росіян. І тоді починається контрбатарейна боротьба. Щоправда, власні корективи у роботу аеророзвідників нині вносить погода.
Частіше вітри, більша вологість, погана видимість, обмерзання бортів буває, замерзають батареї, що теж часто робить проблему зі взльотом.
Чутливим до примх природи є і сам «Шарк», розповідає пілот на позивний «Сімка», але одразу уточнює, що плюсів у цієї машини набагато більше, ніж мінусів.
Він слабкий щодо вітру, але Має гарну боротьбу проти ребу, тобто, тобто дуже гарно справляється з подавленнями. Дальність польоту дуже хороша, час польоту дуже хороший.
З висоти в декілька кілометрів за ворожими спробами прорвати оборону на цьому напрямку Сімка спостерігає вже майже півтора року. На фронт він потрапив двадцять четвертого і одразу до аеророзвідки. Каже, бачив багато, але дивуватися не перестав.
Насправді не, ти не перестаєш дивуватися, як люди просто без техніки, пішим ходом на, пробують зайти на чужу землю і для чого воно їм потрібно, взагалі не розумію того.
Окрім постійних піхотних штурмів, активно окупанти на південно-слобожанському напрямку застосовують і дрони, як еф пі ві, так і молнії. Саме тому без якісного ребу тут не обійтися. Потрібен він й воїнам сорок восьмої окремої артилерійської бригади. Долучитися до збору на нього можна за ку ар кодом та номером картки на екрані. З Харківщини Єгор Ромахло, Олександр Чесноков та Сергій Марченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.